І так, і сьогодні ще вбили одне, один кусочок. Догружаємо. Вигружаємо последній. Ну, тут не видно нічого, ну. Раз бункер, прицеп. Три тони зерна в бункері. В домінатору лазить. Прицепчик три тони. О! Так, поле вже залупили. А це ось наш той сусід. Суперфермер. Я там нічого не бачу в камеру. Так щось видно, а в камеру взагалі нічого не видно. По тридцяточки вале в нас. Коротше, тут чотириста метрів гони, два оборота, бункер. Ви считаєте самі. шість метрів жатка, чотириста метрів. Так, ну хай. Ну це з краями чотириста двадцять, ну хай края туди-сюди, це виходить два оборота, пов-, повен бункер. Так, все, до свидання. Будемо переїжджати на слідуюче поле.